Всім добрий ранок, друзі. Зараз ми приїхали з Владом в лікарню і чекаємо, чекаємо, що ми чекаємо, Влад?
На операцію.
На операцію. Влад буде собі робити операцію на коліно. Розкажи нам, що тобі будуть робити, що в тебе, я, яка проблема?
Мініск порвався, треба його підрихтувати та дістати шматочки, які повідривалися і пошкоджують мої сустави.
Угу. Яка нога?
Ліво.
На лівій нозі будуть робити операцію. Сказали Владу одягти йому шорти, щоб зручніше було до... достати його <laughs> коліно. Ти хвилюєшся?
Та ні.
Ні, не хвилюєшся. Все добре.
Понти діл, ділов.
А, Влад, в общем, з дванадцяти е, годин вечора, да, вчорашнього дня ти нічого не їш, да?
М.
І нічого не пив, тільки можна було до чотирьох за чотири.
За чотири години до операції можна було в останній раз попити води.
Так, і ти попив.
Угу.
Зараз в нас пів дванадцятого. Влад голодний, ну, чекаємо.
Угу.
А ще Влад мріяв про цю операцію дуже багато років, да, Влад? Ти ще...
Та треба його ще було в Україні зробити. Але там це дуже дорого.
Це дорого, да, і якось...
А тут безкоштовно зробили.
Обалдеть. Це безкоштовно. І те, що Влад робив, коли на, на носу операцію, теж було.
На носі теж було безкоштовно.
Угу. Тож Влад вирішив себе підрихтувати.
Угу.
Так, ну, добре. Зараз подивимося, скільки буде йти операція. І я буду його чекати. Зараз приїхали на таксі. Е, я їхала, і мені так було дуже душно, аж так трошки мене е, підташнює. Буду відпочивати, сидіти.
Угу.
А ти будеш лежати, <laughs> відпочивати.
Да, може, ще зараз опять буду спати. Щось мені так кажеться.
Да? Угу. Ну, потім розкажеш нам.
Ага.
Ну, удачі.
Обов'язково. Давай.
Удачі тобі.
А я не знаю, никак не буду, наверное. Пока купаться. Блин, а как ему? Надо было ему чаевые еще оставить, да?
Кому?
Друзі, ми вже вдома. Ми приїхали. Тато переживає за чайові. Не залишив для таксиста. Так, ну що, Влад після операції. Влад.
Ого, у тебя нога красная.
Красна нога.
А почему?
А, ну, ми так думаємо, що ми йому бінтом перемотали ногу, щоб кров не поступала. Ось, друзі, ось такий
Ну, пап.
А что тебе там делали, пап?
Влад з такою пов'язкою.
Пап, я вообще
Э.
Тато зайнят, як звичайно.
красного не вижу.
Я малину покушала.
Как будто нету красного.
Малинка?
А вот у тебя на ноге это нету красного чего.
Нога, видишь, красная.
Красна нога.
Другим цветом нога. <laughs>
Цікаво, да, Саврін?
Да я вообще не вижу тут красного.
Не бачиш? Внизу. Ось тут нога.
А что тебе делали?
Подивись, отут вона красна.
Операция.
А что именно?
А, видаляли шматочки мініску.
Ну як? Розкажи нам.
Та нормально все.
Моя покушать.
Я нормально реагую на наркоз.
Саврін. Коротше, таке враження, що Влад був не на операції, а просто там погуляв десь.
Лікарі теж кажуть, о, так швидко. You good.
Коротше,
You can go home.
Папа, пап, ты как-то странно ходишь.
коротше, Влад, бачите, ходить нормально все, він
Я хочу їсти.
Папа как-то, пап, ты как-то странно ходишь.
хоче їсти.
Ну, потому что...
Ты вот так вот ходишь как-то.
Болить нога.
Она не... Не, ничего не болит.
Ну, скоро заболит. <laughs> Скоро заболит.
Скоро.
В общем, е- написали нам різні лікарства, ліки треба купити.
Так, а що?
Зараз скоро поїдемо купляти. Там чотири препарати.
Сегодня?
Так, сьогодні поїдеш.
А можно я тоже поеду?
Потім
А где я буду?
вдома. Ну, поїдеш з нами. Сабріна, ми сюди, в Собєсь, поруч з нашим домом. В общем, а? Що з ким?
Ти що на пальці намалював?
Так, дайте мені не розказати.
Тату?
В общем, Влад, ти казав, що десь там тридцять хвилин, да, операція йшла?
Ну, доктор сказав, але щось мені кажеться, що я пару годин був там, як мінімум.
Там є... А, т-, ну, тебе не було три години точно.
Угу.
Забрали в дванадцять тридцять і привезли в три тридцять.
Ну, тож. Що, думаю, я був там, спав десь три години точно.
Пап, папа, у тебя на красное.
Угу.
Папа, ну тебя тут.
Влад, там ще крилишки є в духовці.
Ладно.
Папа,
А?
Люди бачат красное, потому что тебе на черное это твои кроссовки.
Ні, то не кросовки на тебе. Я думаю, нога красна, бо вони бінтували її стопудово для того, щоб зменшити кров.
А что?
Щоб кров не...
Не хлистала, як з відра.
А у меня чуть-чуть это, а тут у меня чуть-чуть красное.
Мозоль?
Да, потому что оно черное. Папа, у меня тут красное, потому что сапоги что-то на черные.
Угу.
Мам, ну дай уже покусать.
Покушать, покушать. В общем, Соня молодець, забрала Сабрину з садочка. В общем, усі дома.
Я не хотела.
Ну, конечно, ти не хотіла. Ти ж не хочеш ніколи.
А чого ти не хотів?
Я хотела на автобусе остаться, весело было там.
Нічого. Ну, сьогодні у нас була эта причина.
Операция.
Операція.
Операция.
Так, ладно, буду годувати всіх своїх.
Операция.
Всю свою сім'ю, да.
Детей, детей.
Все, друзі.
И детей.
Слава Богу, що все нормально. Ну, посмотрим, що потім буде.
Ага, дві операції за місяць.
А? Дві операції за місяць.
Папа, папа,
Капець.
То нічого, то все зразу.
А, і, кстати, Влад був під общим наркозом, да, Влад?
папа,
Так, я спав.
Він повністю спав.
папа, ты сегодня не будешь купаться, что ли?
Йому нельзя купатися і сказали через два дні зняти цю пов'язку.
Ні.
А?
Нам цікаво, що там а, дирки просто, да?
Дирки, отвори.
Мабуть, зробили дирочки, отвори і вставляли там.
Папа, папа, папа,
А.
Щось вставляли.
похоже на какое-то полотенце.
Угу.
Да, намотали полотенце.
А, швов нету?
Полотенце.
Та ми не знаємо, що там.
Там тільки, я думаю, дирки такі.
Ну, потім подивимося. Так, ну що, друзі?
Ты, ты.
Всім пока-пока.
Швы классные.
Пока.
Пока.
У меня тоже швы были.
Шви? Де в тебе були?
Фиолетового цвета, я помню.
Операция.
А, на попі?
Это.
<laughs> На попі шви були.
Да, пика, да,
Тобі попу
Ну, це інш...
да.
зашивали.
це інша історія.
Да, пи, да, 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 да,
Це інша тема для, это, для іншого відео. Так, ладно. Все, бувайте, пока-пока.
Мама, а тут горячая?
Нет. Пока, друзі.
Да, давайте пока. Я хочу їсти, я голодний, я їв останній раз.
Соня, пока. Сабрина, пока.